Друзі, компанія "Твоє авто". Це наше нове надходження Volkswagen Tiguan 2020 року випуску. Комплектація на 7 посадкових місць. Автомат, 2 літри бензин, 19 диски, чорний колір, чорні пластикові вставки. Виглядає дуже та дуже привабливо. Вже, як ми бачимо, на яскравій оптиці, також камера заднього огляду. В цілому автомобіль виглядає дуже ефектно. Хромована вставка спереду придає вишуканості даному автомобілю. Що в нас по комплектації? По комплектації повний електропакет, у нас текстильний салон на механічних регулюваннях, також датчик світла, дистронік та круїз-контроль. В технічному стані автомобіль повністю обслугований, робити на зараз нічого не треба. Є мультимедіа, на яку вводиться камера, також мультимедіа сенсорна, управління кондиціонером. Ось так виглядає в нас другий ряд сидінь та третій. Все дуже чистенько, дбайливо ставились до автівки, і вона вже доступна у продаж. Кредит, лізинг, трейдин, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Друзі, чекаємо на вас по адресу місто Одеса, Розумовська, 34, і придивись, можливо, саме це буде твоє авто.